Доброго вечора, пані та панове. Сьогодні в нас з вами буде не дуже довге відео, тому що ви, мабуть, від моїх довгих відосів вже втомились. Сьогодні буде відео про ветеранів і про посттравматичний синдром. Я не нейробіолог, не психіатр, тому дуже довго вам про це розказувати не буду. Я хочу поговорити про це як філософ з етичної точки зору. Що ми як суспільство і кожен з нас може зробити для того, щоб допомогти їм реабілітуватись і повернутися в нормальне життя. Після війни перед нами стоятиме задача якось ем, повернути до життя тих мільйон двісті людей, які зараз знаходяться в всяких різних наших військових силах. І це велика кількість людей. І я вважаю, що в цьому випадку не варто чекати державних ініціатив, а варто і самим також проявляти ініціативу, якщо, наприклад, у вас є можливість допомогти цим людям, якщо ви спеціаліст, чи ви можете організувати, чи ви знаєте, як знайти і організувати тих спеціалістів, які можуть допомогти ветеранам. Розумієте, в реабілітації ветеранів приймають участь дуже багато спеціалістів. Тут справа не тільки в психотерапевтах і в психіатрах, тому що це дуже комплексне явище. Просто виписати їм пігулочки і поговорити про цей досвід, цього мало. І тому тут в роль вступаємо ми як суспільство. Ми теж можемо допомогти їм реабілітуватись. І на словах, звісно, ми, мабуть, всі відчуваємо внутрішню готовність, але на ділі це може виявитись складніше, ніж ми гадаємо. Тому зараз я вам розкажу, як працює посттравматичний синдром, щоб ви могли розпізнавати це. І пропоную вам, типу, свій підхід, свою, скажімо так, філософію з приводу того, що кожен з нас може для цього зробити, для полегшення долі цих людей. Я в інстаграмі не раз вам наводила таку метафору, що травма схожа на оці от кульки зі снігом з американського кіно. Коли б ти туди не подивився, там завжди відбувається те саме. І от просто уявіть, що для ветеранів це працює так, що фізично ти можеш знаходитись вже в мирній Україні, вже після війни, бойових дій вже нема. Але твоє тіло і психіка думають, що ти досі на війні. І виходить, що для тебе вона не закінчується ніколи. Це як вічне чистилище, як вічний день бабака, там, де ти страждаєш кожен божий день. Там, де ти не можеш втікти від того досвіду, який був самим страшним в твоєму житті, і ти наче приречений проживати його знову, і знову, і знову, і знову. Прикол в тому, що коли ми переживаємо травматичні події, то наше тіло це запам'ятовує. Нічого не проходить просто так. Мало просто вийти з зони бойових дій для того, щоб повернутися в нормальне життя. Ці травматичні події змушують наше тіло постійно бути в напрузі. Тобто з ветеранами виходить так, що їм більш зрозуміло, як себе поводити на війні, ніж як себе поводити в цивільному житті. Можливо, ви чули, що одним із симптомів посттравматичного синдрому є агресія, неконтрольований гнів, Замороженість відчуттів, холодність, флешбеки, жахіття нічні, напади паніки. Все тому, що коли ти довгий час проводиш в таких стресових умовах, твоє тіло знаходиться в постійній напрузі, в стані готовності е, захищатись для того, щоб себе вберегти. Але прикол посттравматичного синдрому в тому, що ця напруга і готовність себе захищати нікуди не дівається. То, що я вам постійно кажу про агресію і гнів, це емоції, які тіло нам дає для того, щоб себе захистити. Це така вибухова енергія для того, щоб зробити дію, щоб захистити себе і врятувати. Так от на війні це дуже добре, тому що це дозволяє е, вижити. Проблема тільки в тому, що мозок ветеранів і їхні тіла сприймають як загрозу ті речі, які цивільним людям можуть взагалі не здаватись загрозою. Будь-що, що нагадує їм запах, освітлення, температура, я не знаю, звук, що нагадує їм про ті страшні події, які вони пережили, може затригерити оцю реакцію захисту в тіла і може це вилитись в вибух агресії і гніву, що лякає людей навколо них і відштовхує людей. Повірте, з ними важко. Ви якщо думаєте, да-да-да, я його люблю, я з цим всім впораюсь, ви не знаєте, про що ви говорите. І важливо усвідомлювати, що це набагато страшніше, ніж здається. І не можна бути готовим до цього, тому що ти не можеш передбачити, що в ветерана затригерить таку реакцію. Тому, коли ми бачимо якусь агресивну людину на вулиці, не треба поспішати проявляти агресію у відповідь. Можливо, це просто тригернулась травма у ветерана з посттравматичним синдромом. І в такому випадку людині важливо розуміти, що вона в безпеці. Тому що це, знаєте, як в полоні своїх ілюзій відбуватись, тільки в полоні своїх флешбеків. Оці страшні події, які ви хочете залишити в минулому, вперто не залишаються там. І ви переживаєте їх знову, і знову, і знову. Це просто пекло. Просто уявіть собі, що найстрашніші події, які ви хочете забути, ніяк не забуваються. І ви якби постійно знаходитесь в полоні цих подій. І через те, що ви не можете залишити минуле в минулому і жити теперішнім життям, то відбувається так, що теперішнє життя взагалі ніяк не сприймається на відчуттєвому рівні. Ці люди відчувають мертвість всередині, наче вони вже не живуть. Частинка них залишилась там, всі їхні відчуття і здатність щось переживати залишилась там. Такі досвіди, вони заморожують відчуття, тому що постійно відчувати щось, це дуже виснажує. І через те, що їхнє тіло постійно знаходилось в стресі і в напрузі, воно просто не може постійно відчувати. Ці люди можуть здаватись дуже холодними, і що вони нічого не відчувають, і не люблять вас, і, я не знаю, все що завгодно. Але справа то не в них, що вони погані, а справа в посттравматичному синдромі. Це важливо розуміти. Еней.
Привіт. Ну все, йди! Йди! Каже, ур, іди, іди сюди. І тому через цю замороженість відчуттів в цивільному житті єдине, що їх змушує себе відчувати живими, це такий самий стрес і небезпека, яку вони відчували на війні. І тому часто ветерани попадають в халепи. Вони собі знаходять їх на свою голову. Екстремальні види спорту, влізти в якусь бійку, щоб відчути небезпеку і відчути себе живим хоч на секундочку. Також серед ветеранів дуже поширені самогубство, а також алкоголізм, наркотики і азартні ігри, тому що вони не можуть відкритись людям про свій досвід. Справа навіть не в тому, що пережили вони, а можливо в тому, що вони там робили на цій війні. Вони вбивали людей, вони могли чинити жахливі речі, і вони можуть в цивільному житті відчувати за це сором. Да, на війні це або ти, або тебе, але в цивільному житті важко залишатись байдужим, коли ти надивишся тих страхів. І нам з вами треба розуміти, хто там ніколи не був, що ми ніколи не зрозуміємо, через що вони пройшли. І знаєте, от нам, знову ж таки, може хотітись про себе дуже добре думати, що типу, ми зможемо їх підтримати. Але повірте, ви не готові до того, що ці люди можуть вам розказати. І це може вас також зачепити. І це може також на, також на вас дуже сильно вплинути. І ви можете виявитись не готові розділити з цією людиною її біль. Розумієте, завжди з такими страшними подіями хочеться залишатись осторонь і вірити в те, що це відбувається десь там, і до тебе це не має стосунку. Да, зараз, типу, коли в нас війна, це не зовсім актуально, але тим не менш, більшість тих страхів, що відбуваються зараз в зоні бойових дій, ми з вами, хто сидимо в тилу, не дізнаємось. Важливо е, розуміти, що ви не розумієте їх і не зрозумієте. Ми всі їх ніколи не зрозуміємо. Але нам треба виявити готовність зрозуміти. Еней, будь ласка, я тебе прошу, дай мені дозаписати це відео, і тоді я тебе випущу. Добре? Нам треба бути тими людьми, поруч з якими не страшно бути собою. Тому що ветеранам доводиться після війни вдавати, що все окей. І це, мабуть, виснажує найбільше. Робити вигляд... Бляха, Еней, що ти робиш? Робити вигляд, що все нормально, коли все ненормально. Нам треба допомагати їм соціалізуватись, нам треба з ними говорити, нам, але не випитувати, коли вони готові. Нам треба бути поруч, якщо їм треба підтримка. Нам треба бути готовими почути ті страшні речі, які вони мають нам розказати. Нам треба бути готовими не засуджувати і не жаліти, а співчувати. І нам треба бути також готовими до того, що травма знижує когнітивні функції, тому коли роботодавці беруть на роботу ветеранів, вони мають усвідомлювати, що цим людям треба трошечки більше допомоги для того, щоб їм допомогти освоїтись. Треба нам, як суспільство, зробити так, щоб ці люди могли говорити про свій досвід відкрито. І не стикатись з осудом, чи не стикатись ой-ой-ой, який кошмар. Їм не треба, щоб їх жаліли. Їм треба, щоб їх зрозуміли.
І навіть попри те, що ми ніколи не зрозуміємо, навіть не намагайтесь їм казати «я розумію», ви навіть не маєте щось їм казати чи їх підтримувати. Просто ставтесь з добротою, з добрим серцем. Якщо ви бачите, що якийсь ветеран себе агресивно веде, допоможіть йому, а не засуджуйте. Часто вони не розуміють, а заради чого це все, заради чого тепер жити. Вони мають відчувати нашу підтримку і нашу вдячність за те, що вони зробили, тому що вони як на війні ризикували, так і після війни ризикують, тільки вже своїм нинішнім життям. Вони ризикують відштовхнути від себе всіх людей, залишитись на самоті, не мати засобів для існування. І їм не треба, щоб їм давали подачки, щоб їм волонтери щось збирали. Їм треба стати знову частиною суспільства, змогти спілкуватись з нами всіма. Майте на увазі, що поведінка ветеранів може лякати звичайних цивільних людей, особливо їхні вибухи гніву. Те, що вони не хочуть говорити про те, що вони пройшли. Але те, що вони не хочуть про це говорити, це не значить, що в них все окей. Ви маєте зрозуміти, що посттравматичний синдром – це дуже і дуже страшно. І страшно те, що людина з цим сам на сам. Я непогано розумію, що відбувається, тому що ну, всі ці травми, вони схожі між собою. І е, коли я була в розладі харчової поведінки, я теж відчувала, що розлад мене відрізає від суспільства. Я не можу поділитись тим, що я відчуваю. І мені ніхто не може допомогти. І це, скажімо так, обрізає крила. Мій прадідусь воював в Другій світовій війні. Він прийшов без пальців на одній руці, сказав, що йому танк їх переїхав. І це все, що він розказував про війну. Я намагаюсь, а також мій цей двоюрідний дід, він був ліквідатором ЧАЕС, а інший мій двоюрідний дід, він був ветераном Афганістану, воював там. Жоден з них ніколи нічого не розповідав про ці події, тому що це їх дуже сильно травмувало. Ці люди часто можуть почувати в натовпі людей себе так, наче вони найсамотніші в цьому всесвіті. І нам важливо не ігнорувати це, що типу, блін, ну було і було, все забули. Тому що вони не можуть це забути, на жаль. Вони несуть це прокляття. Прокляття того, що вони не можуть це залишити в минулому і не можуть це забути. Ці спогади їх переслідують. Тому, щоб підсумувати сказане, я вважаю, що з етичної точки зору нам категорично не можна залишатись байдужими до ветеранів. Нам треба виявляти готовність допомогти. Роботодавцям треба бути більш терплячими. Я розумію, що бізнес працює на фундаменті того, що треба робити профіт і заробляти бабки, але послухайте, це люди.
Нам треба виявляти до людей людське ставлення. Їм важливо знати, що якщо вони будуть помилятись, то люди будуть давати їм шанс, що люди їх не будуть ігнорувати і ізолювати від суспільства через те, що вони агресивні. Вони не хочуть такими бути. Це неконтрольований гнів. І ми маємо допомагати їхній соціалізації. Ми маємо приймати їх такими, як вони є. І було б дуже добре, аби ви зайшли в інтернет, почитали, що таке посттравматичний синдром. Пожалуйста, утримайтесь від того, щоб проводити безкоштовну терапію ветеранам чи змушувати їх говорити про те, про що вони з вами не хочуть говорити. Вам просто треба бути поруч і все. Якщо хочете глибше ознайомитись з темою, можете почитати «Тіло веде лік» Бессел ван дер Колк. Дуже хороша книга, товста, але дуже цікава. От, не залишайтесь байдужими, починайте з себе і поширюйте, будь ласка, це відео, тому що я вважаю, що, враховуючи ті умови, в яких ми зараз живемо, важливо людям про це знати і важливо говорити про це більше. Все, всім пока. Дуже дякую, якщо ви підпишетесь, поставите колокольчик, напишете коментар, лайкнете і поширите це відео. Да, це здається, що це дуже багато речей, але слухайте, якщо ви не будете цього робити, YouTube мене не буде нікому показувати. Все, пожалуйста. Дуже дякую. До наступних зустрічей. Па-па.